З останнього, що відбувається, останні заяви і європейських лідерів, в тому числі, от до європейських лідерів поки що, на жаль, належить і Віктор Орбан. І він назвав вступ Києва до блоку просто немислимим і, власне, з вимогою вийшов до Європейського Союзу, закликав Європейський Союз наполягати на прямих переговорах Росії та України. І Орбан виступає проти спроб знайти будь-який консенсус щодо України серед 27 країн-членів блоку. Про це пише видання Financial Times. Ну і розуміємо, що Орбан тут своєю проросійською риторикою йому дуже потужно розв'язали руки. Ось те, що відбулося напередодні в Білому домі. Ми розуміємо, що Орбан є другом Трампа, і тут він мав змогу не просто показати, наскільки він прихильний до Трампа, а ще й трішки Путіну, скажімо так, і на Путіна попрацювати, і, відповідно, і Трампу полестити. Говорить Орбан, що стало очевидним, що в нашому підході до України існують стратегічні відмінності, які неможливо подолати шляхом укладання документів або ж спілкування, заявляє Віктор Орбан. Ну, а власне, резолюція ООН сигналізує про новий етап в історії конфлікту і робить всі попередні узгоджені формулювання Європейської ради неактуальними, переконаний Орбан.